Сьогодні у нас майстер-клас, і ми будемо в'язати молодіжну шапочку з вушками. Вона виконується дуже просто, в'яжемо ми гачком. Для роботи я обрала пряжу пух норки номер 837, рожевий. Мені знадобиться два моточка. В'яжемо в дві ниточки, і я додам одну додаткову. В'язати будемо гачком 4,5. Ще нам знадобиться голка з тупим кінцем та маркери. Ну і, звісно, ножиці або кусачки. Для роботи у нас все готово, і ми приступаємо. Приємного всім перегляду! Для початку нам треба зв'язати зразок, по якому ми будемо робити розрахунки. Я зв'язала зразок, у мене тут 25 петель. Шапка буде в'язатися у поперек, тобто нам треба довжина шапки. Я її беру приблизно, вона з отворотом буде, і приблизно це буде десь 28-30 см. І так, тепер ми міряємо наш зразок, і в мене виходить, що 25 петель – це 13 сантиметрів. Так і записуємо, що у нас 25 петель 13 сантиметрів. Довжина шапки виходить десь 29-30 сантиметрів. Давайте візьмемо, 30, хай буде. 30 сантиметрів – це буде наш х. Щоб нам вичислити оцей х, нам треба 30 сантиметрів помножити на 25 петель. 30 множимо на 25 і ділимо на 13. Це звичайна пропорція зі школи. У нас виходить 50, десь 8 петель. Дві петлі не так важливо, можна додати, щоб для рівного рахунку було. І буде у нас, тобто ми в'яжемо ланцюжок із 60 повітряних петель. Так, ми в'яжемо у дві ниточки і одна додаткова. Гачок 4,5. І набираємо 60 повітряних петель. Набрали 60 петель, робимо одну повітряну, накид, у другу петлю ланцюжка ми вводимо гачок, достаємо петлю на гачок, і тепер ми три петлі пров'язуємо разом. Таку першу петлю з накидом ми будемо робити у кожному рядку, і це буде перша петля. Наступні петлі ми в'яжемо так. У попередню петлю, ліву стіночку, ми прокалуємо гачок, З наступної петлі ланцюжка достаємо петлю на гачок і тепер пров'язуємо 3 петлі разом. І тепер ми все це повторюємо. Попередню петлю прокалуємо гачок, витягуємо з наступної петлі з ланцюжка і пров'язуємо 3 разом. І тепер ми все це пров'яжемо до кінця рядка. Коли ми достаємо третю петлю, ми її трішечки витягуємо, щоб вона була на рівні зі всіма петлями. Дов'язуємо до кінця рядка. Робимо одну повітряну, перевертаємо на іншу сторону. Першу петлю у кожному рядку ми в'яжемо як напівстовпчик з накидом. Тобто робимо накид у першу петлю, витягуємо петлю на гачок, пров'язуємо 3 разом. Таку петлю на півстовпчик з накидом ми робимо, повторюю, у кожному рядку. І це перша петля. І далі продовжуємо в'язати візерунком. І коли ми підхватили дольку петлі попередньої, ми наступну петлю беремо за задню стіночку і витягуємо петлю на гачок. І повторюємо, що всі наступні рядки ми будемо в'язати за задню напівпетлю. Так ми в'яжемо кожен рядок і в'яжемо довжиною полотно на обсяг голови. Це можна завжди поміряти або зробити розрахунки. Обсяг голови мінус 10-20%.
Як ми пров'яжемо останню петлю в рядку, ми підхватуємо дольку попередньої петлі, і тут у нас є остання петля. Ми її беремо не за задню стіночку, як ми робили всередині рядка, а за дві стіночки і протягуємо петлю на гачок. Повітряна, і продовжуємо в'язати. І так, я зв'язала полотно, воно в мене в половинному розмірі вийшло 24, тобто 30 на 48 кусок. І тепер ми будемо з'єднувати шов. Ми починаємо з'єднувати, знаходимо першу петлю на одному боці і наш набірний край, перша петля. Ми протягуємо петлю через усі петлі, тобто робимо з'єднальний стовпчик. І продовжуємо за задню стінку крючок вводимо, підхватуємо петлю з наборного краю, робоча ниточка і протягуємо через 3 петлі. Так ми з'єднаємо весь край. Після того, як ми з'єднали шов, це у нас виворітна сторона, отак він виглядає, ми його кладемо посередині і ділимо нашу макушку на 4 частини. Їх краще порахувати по реберцям візерунка. І так, ми ось наш шов, ми з'єднуємо центральну частину, знаходимо наші краєві точки, і тепер верх ми приблизно ділимо на 3 частини. Одна частина, друга частина – це будуть наші вушка, а це буде макушка. Ми закріпимо це все маркерами. І так ми порахуємо 1, 2, 3, 4, десь отак, 5 і 1, 2, 3, 4, 5. З цієї сторони з'єднуємо. Це буде лицьова, у нас буде всередині. Ми з'єднуємо їх.
Це до яких пор ми будемо зшивати з однієї сторони і з другої. Викладаємо, щоб у нас вийшов візерунок правильно. І ось так. І тепер ми будемо зшивати з виворітної сторони, з'єднувати одне вушко. Для цього я нитку взяла основну в дві ниточки. Це у нас буде центр. І так, починаємо зшивати перше вушко. Маркер нам вже не потрібен. Обов'язково малюнок всередині повинен зійтися, так що прикладаємо, щоб воно все зійшлося у нас. Закріплюємо ниточку і зшиваємо. І далі продовжуємо з'єднувати малюнок і зшивати. Це можна зробити і гачком, ну, мені краще було зробити це ниточкою і голкою. І так ми з'єднуємо до нашого маркера. Доходимо до нашого маркера, його можна зняти і ще закріпити. Тепер ми дивимося, як візерунок у нас викладається. І останній штрих. Тут можна ниточку закріпити і сховати. Так же само ми зробимо і наступне вушко. Перевіряємо, щоб наш малюнок співпав у центрі, тобто всередині. Теж закріпляємо і ховаємо кінець.
Тепер ми перевертаємо нашу шапку на лицьову сторону. І так, ми бачимо, ось у нас вже вушка зшиті, малюночок співпав. І тепер цей маркер можна вже посередині його зняти. І тепер ми будемо з'єднувати нашу макушку. Всередині теж треба, щоб у нас співпали ребра, тобто малюнок. Якщо ми його зробимо прямо, то вушка будуть торчати дуже далеко друг від друга. Щоб вони були ближче, ось так виглядали, тут треба його зібрати. Тут є два варіанти. Або зібрати по колу і стягнути їх, ми зробимо по-іншому. Ось у нас петлі, ми вводимо ниточку. І тепер ми будемо з'єднувати оці лицьові з однієї сторони, тепер з іншої. Підтягнули. Тепер шукаємо наступну лицьову. Ось вона. З'єднуємо її і з'єднуємо іншу. І отак підтягуємо. І вони у нас зійдуться на маківки. Ось чому ми робили окремо вушка, щоб у нас посередині була незалежна ниточка, щоб ми могли її стягнути. І ось так от стягуємо і підтягуємо. Наступну. Тепер ми це підтягуємо. Ось воно з'єдналося. Голку на виворітну сторону переносимо. Ще раз підтягнемо все, вивертаємо. Можна стягнути і тут по краю ще раз пройтись, закріпити наш край. Все підтягуємо, закріпляємо ниточку і ховаємо. І так, все ми з'єднали. Тепер ми робимо отворотик і йдемо приміряти. Наша шапка готова.